Квіти до пам'ятника своїм колегам поклав і В'ячеслав Щирий. У ніч із 21 на 22 травня він зі своїм підрозділом гасив пожежу енергокабелів між третім та четвертим енергоблоком. Чоловік каже, у пам'яті досі закарбувався розплавлений свинець, який капав зі стелі тунелю.
Дали воду, радіація більше 200. По 5 минут. Чи ну, мінялися, за стінкою стояли. І так ми довго часу тушили, мінялися. Там нічого не видно. Просто дали воду, а були ці кабеля в тунелях, оттуда свинець розплавлений капав. Оце ж одне. А так нічого його не видно.
У цей же період у Чорнобилі працював і загін Василя Зіновчука. Гасили пожежі та подавали воду. Ліквідатор згадує, тоді ще повністю не розуміли, що таке радіація. А от порожні, покинуті хати виселених людей стоять перед очима і досі.
Страшного, страшного не було нічого. Так же само, тільки було тепліше тоді. Так само і пташки співали. О, страшного не було, тому що, ну як сказати, ми його не розуміли ще повністю, що це воно таке. Це точно. Що там стоїть? Пустка. Страшно. Зараз по Україні таке робиться, як тоді було в 86-му році в Чорнобилі. Аж страшно робиться.